Добре, порівняння двох кав. Що ця і інша кава, для чого, кому вона потрібна і взагалі навіщо? Да? Якщо ми про цю розібралися, що тут і до чого, то в цій каві це кава з макою перуанською і цикорієм. Цикорій надзвичайно потужна штука, яка має вміст в своєму складі інулін. Інулін, він є ще в топінамбурі, і ми знаємо, напевно, особливо ті, хто стикалися з діабетом, що саме завдяки інуліну, і, до речі, він у нас є в кульбабі, у нас є такий БАД кульбабка, да, де у нас і коріння, і квіточка, і стебло, все використано, екстраговано, поживні речовини, нутрієнти кульбаби, і там також є інулін. І ми, до речі, на нашій детокс-програмі розсмоктуємо для того, щоб отримати цей інулін. Так от, інулін – це найкрутіший пребіотик. Якщо ми з вами починали сьогодні про набряки, про зниження ваги з кишківника, да, тому що одною з причин недостатнього всмоктування білку із м'яса є недостатнє травлення, коли воно недостатньо перетравлене, банально, недостатньо гормонів, недостатньо ферментів, зашлакована той кишківник, у нього просто залежі, як на зубах нальот, да, так ворсиночки зашлаковані тим нальотом. І в тому нальоті мешкають паразити, які також забирають на себе кучу нутрієнтів. І це все має наслідки. То саме завдяки інуліну створюються умови, коли паразити не можуть там виживати, тому що змінюється pH, а вони люблять дуже кислотне середовище, а інулін – це завжди ощелачування, да? Олужнення, залуження організму. І треба розуміти, що саме завдяки інуліну, вибачте, інсулін контрольований. Тому ця кава з макою перуанською і цикорієм, вона надзвичайно корисна людям, які хочуть також знижувати вагу і знижувати набряки. Ця кава зменшує набряки за рахунок моринги, а ця за рахунок цикорію і інуліну. Так, йдемо далі. Мікробіом кишківника – це ті друзі наші, які живуть у нас в організмі, не тільки в кишківнику, вони і на шкірі у нас живуть, так? Які захищають нас дуже суттєво. І якщо ми розглядаємо імунну систему як таку, то сьогодні останні розробки, дослідження сказали неймовірне. 70% імунного захисту організму лежить в кишківнику. І якщо ваш кишківник зашлакований, якщо він має паразити, і якщо в ньому недостатньо мікробіоти або мікроорганізмів, або лактобіфідобактерій, або пробіотику, як хочете, так вам легше, хай заходить цей термін, да, ви ніколи не будете мати потужний імунітет.
І зауважте, що імунітет – це не тільки хвороби і онкологія. Ні, імунітет – це адаптація до жари і холоду, коли ми літимо взимку в Єгипет, да, і навпаки, хочемо на лижах влітку. Тут дуже багато і запалення хронічні, це також до імунної системи, і алергічні прояви, це також сюди. Розумієте? Так от, інулін – найкрута штука, яка є в цій каві. Це перше. Завдяки цій каві у людей із закріпами є такий легкий послабляючий ефект. Без діареї випорожнення кишківника починається. І ви знаєте, обсяг випорожнень набагато більший, ніж ви з'їдаєте їжі. Це вам так, зауважте, що чиститься саме за рахунок інуліну, чиститься ворсинки кишківника. А хто здивувався слову ворсинки? Ви знаєте про те, що кишківник має ворсинки?
Да.
Ух ти! Супер! Тоді не буду на цьому зупинятися. Добре, друга складова – це мака перуанська. Це крутенна редька, яка росте в Перу. Цю редьку включали в раціон воїнам-римлянам, всяким тим, хто приймали участь в ці таріадори з биками, коротше, всякі Геракли, яких ми тільки не зустрічали протягом усієї історії про чоловіків-воїнів, да, вони відновлювалися саме завдяки маки перуанській. Чому? Тому що це надзвичайно енергетична рослина. Вона дає дуже-дуже корисну енергію. Вона є такий термін, цикорій має саме цей термін, non-кофеїн. Non-кофеїн. Це коли ефект енергетичний, але не за рахунок кофеїну. І саме мака перуанська, оця кава, оце не дає так енергію, як дає ця кава. Якщо цю каву ми п'ємо просто для того, щоб знижувати вагу, зараз буде порівняльна характеристика, можете, до речі, взяти ручечку, може, навіть ви захочете це записати. А ця вона, навпаки, вона більш енергетична, вона для того, щоб зранку отримати заряд енергії. І от якщо ми цю можемо пити зранку замість еспресо, сміливо можете брати її замість еспресо. Вона не має смаку еспресо, але вона працює як енергетик, да? То ця кава, вона буде така більш спокійніша, її можна навіть на ніч, коли ввечері хочеться халвучки під час тривоги, оце той випадок, коли можна випити цю каву.
Третя.
Так, її. Вона не буде...
А це чорна.
Про чорна це те саме, що і ця, тільки тут немає вершків. І воно суттєво змінює смак. Так, і ця, і ця без цукру, але вона має такий солодкувастий присмак, ця за рахунок вершків кокосу.
Угу.
Тобто, ну, кокосові вершки, вони самі по собі трошки...
А ця не солодка?
Ні, ця не солодка, вона гірка, навіть з кислинкою.
Угу, дякую.
Ми зараз будемо коштувати. Да? Я просто хочу таку нашу теоретичну частину закінчити, щоб ті, хто знають смаки, щоб вони вже могли піти, не залишатися. Ті, кому цікаво смак, ну, залишайтеся, будемо пити каву. Так, а тепер порівняння. Значить, якщо потрібен гормональний баланс, це мака перуанська, тому що вона як для чоловіків, так і для жінок впливає на гормональний стан. Так? Схуднення гормональне приветствується. Да? Ми говорили про кортизол сьогодні, про інсулін, про грелін, про лептин, про ці всі матюки ми з вами сьогодні чули постійно. Так от, для того, щоб нормалізувати гормони, будь ласка, ця кава підходить. Якщо ми говоримо про антистрес і халвичку серед ночі, будь ласка, це ця кава. Да? Антистрес кава – це вона. Вона адаптоген за рахунок гриба рейші. І схуднення, і ця, і ця буде працювати. Якщо ми говоримо про баланс цукру, це ця кава, про баланс цукру сюди, але і ця з інуліном також буде працювати, але більш виражено буде працювати ця 4 в 1. Але ця підгодує вашу мікрофлору. Якщо ваша мікробіота кишківника має на чому розмножуватися, що їсти, де взагалі працювати, а вона виробляє дуже багато різних корисностей, це і ферменти, це і вітамін К, це до імунної системи дуже багато складових. Да? Мікрофлору відновити це сюди, з закрепами це сюди. Якщо адаптогеном в цій каві є моринга, то в цій каві це мака перуанська. Про кофеїн ми вже зрозуміли, що ні та, ні та кофеїну немає, але ця енергетична за рахунок маки перуанської. Цукор, значить, регулює глюкозу, да, про те, що розказував сьогодні. Як вас звати? Вибачте.
Віктор.
Віктор, дуже приємно. Якщо Віктор сьогодні нам дуже так яскраво продемонстрував, да, як клітина не приймає інсулін, тобто глюкозу, не так сказала, інсулін він торкається і відкриває шлях для глюкози в клітину, то це допомагає засвоювати глюкозу, да, клітині. Регулювання цукру тут за рахунок інуліну. Інулін просто всмоктує зайвий. Да? Тобто, якщо інсулін все ж таки не достукався до клітини і продовжує плавати в крові, то ця відкриє клітину, а ця всмокче інсулін. Тобто інсулін в будь-якому разі забереться із крові, що надзвичайно необхідно при зниженні ваги. Ця кава ще за рахунок вітамінно-мінерального комплексу і дуже багатого складу амінокислот, вона знижує апетит. З цією трошки по-інакшому працює це питання. І що ще сказати?
Що ще сказати? Ну, напевно, про те, що ця кава, вона ще робить детокс печінки. Да? Вона включає той механізм, морінга включає детоксикацію вибачте, печінки, власне функції печінки. Да? Тобто це не моринга детокс робить, а включає моринга функцію печінки до детоксикації. Добре, це якщо так в порівнянні. Ну і останній такий із сьогодні представлених продуктів наших функціональних, це неймовірна штука, яка унікально має омегу-3, а саме із рослин, яка підходить веганам, вегетаріанцям, дітям, які кажуть фу на рибу, да? Вони з задоволенням п'ють цей какао або гарячий шоколад, тому що тут у нас із водорослей омега-3 екстрагована, тут безпосередньо та докозагексаєнова кислота, да, знаємо, знову почала матюкатися, є у нас абревіатура на кожній баночці омега, EPA і DHA. Оце абревіатура, це вже безпосередньо сама кислота. Тобто, якщо ми беремо слово омега-3, то вона включає в собі дві амінокислоти, саме оці абревіатури. Так от тут уже в легкодоступній формі знаходяться саме кислоти, а не омега-3, хоча на баночці написано омега-3. Чому я так заглиблено про це говорю? Тому що це важливо для тих людей, у яких недосконале травлення, людей, які лежачі хворі, у них запальні процеси, які дуже важко піддаються запалення, да, піддається лікуванню. Це люди, які не вживають тваринної їжі, знову про дітей, і людей, які мають гормональні перестройки. Да? Хто це? Це жінки 50+. Це жінки, у яких на фоні недостатності естрогену починає розвиватися остеопороз. Тобто, якщо ми будемо говорити про функціональний продукт харчування, а саме гарячий шоколад, то він найкраще покриває потреби двох категорій, навіть трьох. Перше – це діти, друге – це вегани, вегетаріанці, і третє – це жінки нашого прекрасного возрасту. Плюс до цих омега-3 жирних кислот є кальцій, також у біодоступній формі, і він ще підкріплений вітаміном D. Завжди треба пам'ятати, для того, щоб кальцій максимально всмоктувався там, де треба, а не відкладався на клапанах серця, да? А йшов безпосередньо в кісточку. От саме для цього робиться поєднання. Кальцій плюс вітамін D і плюс жирні кислоти омега-3.
Не буду довго про гарячий шоколад і про какао безпосередньо. Ми вже 10 хвилин затягнули з часом. Тому ви можете подивитися цілу годину у мене на Ютубі. Долучайтеся, до речі, підтримуйтеся, підписуйтеся, вибачте, на мій канал для того, щоб ми з вами назбирали 1000 підписників. І ми тоді зможемо робити, YouTube дасть можливість робити прямі ефіри з Ютуба, тому що Facebook тримає записи всього-навсього 30 днів. І ми мусимо записувати на всі носії, які є в кишенях. Один пише на YouTube ролик, другий на Facebook пряму трансляцію. Тому така, знаєте, є прохання. Давайте зробимо YouTube на 1000 підписників, щоб робити прямі ефіри, і це зберігалося постійно. Тому гарячий шоколад і сьогоднішня тема збереження, контроль ваги, я б рекомендувала додавати сюди протеїн до того кальцію, до жирних кислот, до тих всіх кріопорошків, які додані в протеїновий коктейль. І у вас буде повноцінний прийом харчування. Це буде вам такі собі вечеря протеїнова, яка низькокалорійна, надзвичайно смачна. За рахунок стевії ви отримаєте солоденьке. Нарешті халва пішла з холодильника, і ми отримали з вами кучу корисності. Я вам надзвичайно вдячна, дякую вам за ваше терпіння і увагу.